Пасіка в яру на другому точкові. Ми перевіряємо сім'ї. І ось перше нас було здивовано. П'ять рамок розплоду, розвився, розвився наш відводочок. Точніше, це рій. Що ми робимо? Ми привезли сироп, привезли, бо не скрізь ми є дашки. І хочу ще сказати, кому бюджетний дашок, дивіться, просто-напросто обв'язка і простий дешевий пінопласт, і зверху жестяночка. Легенький, теплий і удобний дашок. Ось такі дашки ми попривозили. Ну і сироп. І за наше відсутствие воно трошки позаростало. Ось така наш, наш другий точок. Зараз подивимося, що тут, що всередині. Ось наші однорамочні відводочки вже розвилися. От вже є принос. І вощинка відтягнута. Де подивимося, що тут у нас вже відводочки робилися. О, маточка сіє непогано. Так. Дивимося далі. Теж розплід вийшов і матка засіяла. Все супер. Я думаю, що стан відводків ось починає соняшник уже. О, та матки тут ого, теж треба другий корпус ставити. Треба другий корпус ставити. Ось тянут. Заливається. Ого. сто відсотків треба другий корпус. І будемо ставити другий корпус зараз. Дивіться, молочко все залито, все, йде взяток. Іде взяток, почався соняшник. А ну дивимося, вощинка. Вощинка відтягнута і засіяна. І думали, що ми цю рамочку будемо видаляти, бо це було на Дадановську. Прийдеться її Обрізати. В принципі, можна було б забрати додому, але йдемо обрізати. Ось такий стан. Оце зроблена була на таку одну рамку. Вже дивіться, вже повністю корпус. І дасть Бог в зиму піде на п'яти рамках і буде чудовий відводочок. Вже буде повноцінна сім'я. Скільки? Так. Стан сімей. Розплід. Розплід. Все в розплоді. Значить, тут якийсь, ну не то, що взяточок був, ми трошки тут їх, чуть-чуть ми їх підгодовували. Розплід. Все. Бомба, розплід. Так. Це ми сюди гірших маток. А це ще такого, дивіться, квадратиком від бруска, від бруска до бруска. Значить, матки в повному бойовому, значить, все буде супер. Ого, заклеїли. Ша-ша-ша-ша-ша-ша. Ми знаємо, що ви трошки тут агресивні. Язики. А ну побачимо, як вони. Ось тут лише дві сушки ставилось, то все вощинка. Ось вощинка відтягнута і все в молоці. Он маточка. Що вони десь? От теж китайський цей. Ми їх красили довго. Гарнюня. Там в ярові не хотіла працювати, бо ми їх всіх сюди погано. А тут почула і тут вощинка відтягнута. І дивимося цю стару рамочку, яку ми на ній робили відводочок. Ану. Он що це вони хочуть її міняти, чи що? Ану. Ні, немає. А ми їх так і так поміняємо. Ну що, прийдеться різати цю рамку. То ні. Так. Рамочка з засівом. Да, ми пройшлися все ці трошки, то відводочки нас ці приємно здивували.
Приємно здивували, є принос розплоду море. Так що соняшник буде, я думаю, що дивіться, розплод. Ну тут, звичайно, десь через недільку прийдеться міняти цих маточок нам усіх. Андо. Дивіться, де виходить, вже заливається. Заливаються. Будуть. Ого, та тут що, один розпліт все скрізь, все розпліт. Тут непонятно. Розпліт теж, а ну. І тут розпліт, і вже де виходить, заливається. Отак, ставимо цю рамочку в серединку. Це супер. Паузу. Наш другий ряд. Такі наші ці точок тут буде супер. Дуже здивував він мене. Той раз прийшли, тут була тиша, собі так єлі-єлі розвивається. Десь пішов маленький взяток і сім'ї, сім'ї зірвалися. Хоча ми робили на одну рамочку розплода. Рамочка вже залита. Молодці. Тут скоріше зараз будемо ставити другий. Тоже рамка залита. Та ти що? Вощинка відтягнута. Розплодик супер. Це піде, розплід піде уверх. Так. Вощинка відтягнута і маточка засіяла. Все в засіві. Так. О, дивіться, розплід. Однорамкові відводки. Ще, я думаю, що вони самі себе оправдають. Дивіться, розплоду. Розплід море, так. І край теж засів. І дивимося крайню. Тут все, майже все розширалося і тут. Все розширалося вощинкою. Зроби паузу.
Поставили ми другий корпус зверху. Нижній забили, верхній не будемо до кінця, бо у нас ми не розчитували на такий хороший успіх. Думали, що там по рамці їм вощинки, а їм треба по три-чотири, то й по п'ять рамок вощинки. Все вони все відтягують, все працюють. Зараз ще покладемо їм годівничку. Ось так ми цей. Ще багато роботи, будемо завершувати, бо ще треба пройти всі, ще лишилося більше десятка. Ми сиропчик доливаємо, даємо з полином і червоним перцем, як профілактика проти кліща і, і на зиму від ноземи. Ось так наш другий толчок нас приємно здивував, він хорошо розвивається. Я думаю, що все буде добре, чого і вам бажаю. Хай вам всім щастить. До побачення.